Добрий ранок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, первим, що я хочу сказати, я дуже вдячна, хто заходить на мій канал, хто дивиться, хто підписується, хто пише мені коментар, хто мені підказує. Друзі, я дуже-дуже вам вдячна, від щирого серця кажу. Для мене це дуже важливо. А зараз, друзі, буду готувати собі сніданок. Друзі, буду готувати собі сніданок. Що я готуватиму? Я вже говорила, як поспівають кабачата, я їх люблю, для мене проблеми нема тоді. Що готувати на сніданок? Так, ставлю сковорідку, хай вона нагріється. А я буду ось різати кабачок. Оце в мене в цьому кабачкові триста грам. Ну, це мені багато. Я половинку візьму. Поріжу кабачатка на кубики. Мені Лідуня писала за кабачата, що треба відривати пустоцвіти. Моя хороша, я знаю, так отож я спасибі тобі, що ти й сказала. Бо я пустоцвіти ті, бува, я їх бува тушу, бо я знаю, що вони корисливі. А бува, як закриваю консервацію огірки, кабачата, то я оті цвіточки вставляю у бік отак баночки. І для того, щоб красиво було, як то кажуть, та і зимою я їх теж їм. О, так поки ж я закриватиму, дійсно, якась кабача ще вцепиться, нав'яжуться ще. Так що, Лідунько, я тобі щиро вдячна. Спасибі тобі, сьогодні ж піду позриваю. Так, друзі, оце ось я нарізала кабачок. Тепер я ну, оцей свій тазик висиплю. Я його тут посолю солькою ось. Ну, я, друзі, не перчу. Я тільки солю. Ну, можу додати ще чесничку. Добавлю чесничку. Вже буду скоро відкривати другу банку. Ще в мене в холодильнику є баночки. Так, мої хороші, зараз я от так. Я хорошо перемішаю і буду висипати в сковорідку.
Як я й говорила, я тушу, тушу, додаю води. Ну, я думаю, що з кабачків буде вода. Так що я поки тільки сковорідку змазала, а не додавала. Поки в мене кабачок протушиться, трішки добавлю ще, мабуть, цибулі, а я наріжу. Зараз поріжу цибульку, теж дрібненько, а там як получиться. Так, друзі, оце нарізала ще. Все, і хай тушкується. А я туди, друзі, ще наріжу, взяла ось п'ятдесят грам ковбаси. Авторська. Представте, ще й кусочки м'яса є тут, ось я бачу. Ну, смачно ця ковбаса. Ну, я не скажу, що така вже ковбаса є ковбаса. Так, друзі, оце ось нарізала. Тепер сир натертий, і це в мене два яєчка. Яєчка я хорошо зіб'ю. От так. Друзі, це все швидко. Не заморачуюсь я для себе. І ви знаєте, воно швидко і вкусно. Так. Кабачок мій тушкується. Ну, хай ще хвилинку якусь потушкується. Кабачок протушкувався, це буквально хвилинку, він дуже молоденький, так що він м'якенький. І я висипаю цю ковбасу, яку я нарізала. Висипаю цю ковбасу. І заразом, дівчатки, прикрутю, бо в мене вогонь. І заразом буду виливати яєчка.
Отак, сковорідці. Вилью яєчка, накрию кришечкою і нехай ще трішки потушкується. Так, трішки потушкувалось, і я буду висипати сир. Ну, так, на всю. Можна і помідора сюди. Ну, я, дівчатки, помідорів мало їм. Я їм, ну мало. Бо мені не бажано кислувати їсти. То я більше огірків їм. Ну, їм і помідори. Так, дівчатки. Дівчатки, мальчики, оце ось я ще накрию. Хай сир трошки розплавиться. Сніданок мій готовий. До речі, друзі, зараз я притрушу трошки отак його укропчиком. О, бо я зелень завжди люблю. До речі, хочу сказати, це мій другий сніданок. Я вже пила воду, чай, пила каву, робила гарячий бутерброд із сиром. А до цього сніданку в мене ще буде цикорій з молоком. Іду в центр, проходжу парк матері. Тільки це ж не з центрального входу. Вже скоро доходжу до центру. Я вже в центрі. Розочки наші.
А мені всього половину почти дали.
Так, із фермерського зайшла у Воцик. Тут вкусняшок всяких.
Я дома. Пішла в фермерський, купила там окорочка. Пішла на ринок, купила отаку красоту і помідори. По дорозі зайшла у Вацик, взяла зефіру. І зараз буду пересаджувати отаку красоту. Замаринувала окорочка, додала сіль, тоді приправу до шашлика і соєвий соус поставила. Помаринується і буду тушити. Укроп перебрала, залила водою і до завтра буде стояти. По сусідству там щось роблять. До побачення, друзі. Всього вам хорошого, здоров'я, миру, благополуччя. Заходьте, я буду чекати.